Злочин і покарання. У мережу потрапило відео, де водій маршруту номер вісім в Ужгороді вимагав у школярів гроші за проїзд, мотивуючи тим, що їхній навчальний заклад на балансі обласного бюджету, а безкоштовний проїзд школярів передбачений лише для міських закладів освіти. Емоційне вимагання оплати пасажири зафіксували на відео і виклали в інтернет.
Все. Акції ся кончили, давайте. Бистренько гроші сюди.
Та не кричіть, зараз вам дамо.
Ну.
Уточніть у міській раді, діти, тому що великі кошти виділені на безкоштовне перевезення дітей.
Виділили на міську школу, а не обласні заклади. Ну.
Діти є діти.
Гроші сюди. Просто тут.
Кошти великі, що навіть стільки не перевозиться дітей в день, скільки виділено коштів.
Кому виділено? По Андреєву на карман?
Яке має значення? Ви вимагаєте з нього.
Ну. Да. А я вимагаю з людей.
Виділено на перевізників.
Гроші сюди.
Виділено на перевізників. Чого в інших маршрутках не просять гроші?
Бо там тупі шофера.
Вже один такий шофер був.
Перевед.
Це діти мають ходити, правильно?
Тупі. Я вже п'ятнадцять років тут, і завтра мене видите, і післязавтра тут видите мене.
Проте більше цього водія на маршруті не буде. У міській раді повідомили, його відсторонено від роботи і вирішується питання про звільнення шофера. Це вже втретє зафіксовано хамовите поводження з пасажирами саме у цього водія. Дві догани у чоловіка вже були, тепер його обіцяють звільнити. Чиновники також нагадали, що рішення про безкоштовний проїзд на міських автобусних маршрутах для учнів стосується всіх шкіл, які розташовані в Ужгороді.
Цей випадок унікальний по-своєму в тому, що не потрібно ні заяви писати скаржника, ні навіть брати пояснення від водія. Все було дуже, дуже чітко зафіксовано. В принципі, я б навіть висловив подяку, тому що на цього водія декілька було скарг. Керівництво підприємства вже виносило йому два попередження, тобто третє попередження автоматично тягне за собою звільнення. Е, наразі водій відсторонений, миттєво його зняли з лінії, відправили в автопарк, і наразі вирішуються юридичні питання, як його звільнити, тобто розірвати з ними трудові відносини. Такий водій не може працювати у нас на міських маршрутах загального користування.